Дівчина стоїть при долині у хустці, а в небі за обрій летять дикі гуси. Питає гусей тих дівчина сумна: "Скажіть мені, гуси, де доля моя? Чи довго мені бути на самоті? Чому у слізах мої рідні батьки? Чому на калині весь цвіт опадає? Чому від коханого звістки немає?" А гуси лиш крилами плавно махають, їй головами своїми кивають. Не знати б тобі тої долі лихої, де попіл лиш чорний і марево крові, де небо з землею зіткнулося вкрай, де смерть лиш живе, і для неї це рай, де місця живого нема на землі, де сонце, зірки розтопились в імлі. Чекала, що скажуть їй гуси, дівчина. Ану ж зупиніться хоча б на хвилину. Яке ж у вас пухнасте білесеньке пір'я, які ж ви прекрасні у це надвечір'я. За обрієм зник тих гусей білий клин, серпанок їй лиш посміхався один. Дівчина стоїть при долині сумна, на милого свого чекає вона.